Дорогі овни, це ваш прогноз на листопад 2025 року. Якщо ваш асцендент, дивіться, верхній ромбик з циферкою 1, або якщо ваш місяць знаходиться біля циферки 1, то цей прогноз для вас. Листопад для вас є місяцем внутрішніх змін. Чому? Тому що, ну, наприклад, да, Марс, ваша головна планета, вона зараз іде по Скорпіону, це ваш восьмий дім, да, це дім всього непроявленого. І тут Марс сильний, але він непростий. Буде багато енергії, але вона спрямована не назовні, а всередину. На очищення, на зміну, на звільнення від старого, на укріплення інтуїції. Вам може хотітися зануритися у себе, розібратись у причинах подій, у своїх емоціях чи страхах. І якщо цю енергію не контролювати, вона може вилитися в конфлікти або у перевтому. Тому головне для вас в цьому місяці – це спокій і самоконтроль, самодисципліна. Але Венера з 2 листопада переходить у Терези, це ваш сьомий дім партнерства. Ну і це приємний момент місяця, бо вона пом'якшує напругу Марса і допомагає налагодити стосунки. І це сприятливий час для відвертих розмов, примирення або співпраці. Якщо ви у стосунках, то з'явиться більше теплоти, якщо ні, то може бути нове знайомство. Юпітер у Раку, у вашому четвертому домі. Це дім дому, сім'ї, стабільності, внутрішньої опори. А з 11 листопада Юпітер йде в ретроградний рух. І це активізує старі питання, пов'язані з родиною, з місцем проживання, з відчуттям захищеності, да, от всередині, саме ця емоційна захищеність. Може виникнути бажання повернутися додому, відновити контакти з батьками або розібратися у старих сімейних історіях. Це період, коли добре не діяти імпульсивно, а спочатку зрозуміти, що саме для тебе означає мій дім у буквальному та духовному сенсі. Меркурій з 9 по 29 листопада Меркурій буде ретроградним Валерою. І 19-13 листопада в ретроградному русі він поєднається з Марсом, теж у Скорпіоні. І це будуть напружені дні. В цей час, можливо, вам захочеться сказати щось різке, ви можете сказати образливі якісь слова. Ну, краще в цей час мовчати, звісно, аналізувати, спостерігати і не намагатися з'ясувати стосунки, бо це може у вас не вийти.
Сонце 16 листопада переходить в теж Скорпіон і підсилить вам ще більше восьмий дім, куди вже більше. Це час внутрішньої сили, але не зовнішньої, не зовнішнього успіху. Якщо вам вдасться направити оцю енергію Марса і Сонця у практики, навчання чи підсилити інтуїцію, то просто ви будете красавчиками, дорогі овні. Дорогі овни. Ну і тепер давайте проговоримо про місяць. 5 листопада відбудеться повня в вашому вовні, у вашому першому домі, в накшатрі Бхарані, і це момент такої емоційної ясності, коли все, що накопичувалося у вас з середини, воно прорветься назовні. І вам головне не реагувати на це різко. Це буде час для більше усвідомлення, чим для боротьби. 19 листопада буде молодий місяць у Скорпіоні в накшатрі Вішакха, знову Скорпіон. Це дасть новий цикл для внутрішніх трансформацій і змін, бачите, або направить на якісь нові духовні практики. Тут добре планувати терапію, добре якісь робити практики, робити якісь очищення. Також восьмий дім пов'язаний з фінансами, причому чужими, з глибинними якимись стосунками та підсвідомими страхами. Це все буде можливо пропрацювати. Давайте тепер поговоримо про Сатурн, красавчик, який йде у вас вже по 12-му дому у рибах з березня цього року, і ще буде тут йти. Ну і тут він продовжує повільну роботу з вашою підсвідомістю. Він не завершує процес, а навчає терпінню. Вам може хотітися знову усамітнитися або зробити якусь паузу. І в листопаді Сатурн переходить в прямий рух з директного, і ви, можливо, відчуєте якесь полегшення. Отже, листопад для вас непростий, але й непоганий. Марс і Сонце ведуть, Юпітер буде допомагати відновлювати внутрішню опору та безпеку, а ретро Меркурій змушує переглянути, як ви говорите, що ви говорите, з ким ви говорите і як ви на це реагуєте. Головне не боротися в цьому місяці, а просто спостерігати за процесом. Це не місяць для боротьби, а більше для усвідомлень та внутрішніх процесів. І, дорогі мої овни, я витягнула для вас карту з колоди послання янголів. І це для вас, дивіться, енергетична терапія. Ну, прямо, я кажу, карта прямо саме для вас. І що вона значить?
Ця карта, життя піддається енергетичному впливу, тому що енергія – це сама її сутність. Людський організм є чудовим енергетичним полем, що позитивно реагує на будь-які прояви кохання. Ваші руки та серце тепер можуть дарувати цілющу енергію своїм коханим та клієнтам. Отже, дорогі овни, я бажаю вам бути свідомими, бути умнічками і добре прожити листопад. Побачимося. Я бажаю вам всім щастя.